Ти знаєш, Костя, мене найбільше вразило, що деякі деталі для дронів хлопці друкують на три де принтері отак просто в себе вдома.
Угу. Так.
Майбутнє вже тут, нам би ще тільки ворога перемогти.
Слухай, так і буде. Я вклоняюся перед бійцями, які зараз на передовій, які вже повернулись. Для воїнів після важких травм футболісти «Шахтаря» почали організовувати спеціальні тренування. Повірте, ця нова футбольна команда ще заявить про себе світові.
Тут працюють ножки. Раз, два, три. Бар'єрчики. Раз, два. І в грі тут буде йти простріл низом. І потрібно зреагувати, згрупуватися, відбити або ж зберегти м'яч для команди.
Вдосвіта головний тренер футбольної команди для військових з ампутаціями Богдан Білько разом з помічником готуються до тренування з воїнами. «Шахтар» став першим клубом української прем'єр-ліги, який створив команду для захисників з важкими пораненнями під назвою «Сталеві».
Ми маємо підтримувати хлопців. І ідея була в тому, що коли я дізнався десь два-три місяці тому, що не існує взагалі команд, там одна-дві команди в Україні, і це велика проблема. Ми вирішили, що це, ну, ми маємо долучитись, використати наш досвід, наші ресурси для того, щоб організувати цю команду.
Спочатку представники клубу у соцмережах оголосили офіційний набір до команди. За лічені дні отримали перші заявки від ветеранів і вирішили профінансувати цей благодійний проєкт.
У нас існує фонд «Шахтар Social», який збирає кошти завдяки тому, що «Шахтар» грає товариські матчі, по-перше. Тому в минулому році зіграли товариські матчі в Лондоні з Тоттенхемом, зібрали близько двадцяти двох мільйонів гривень. Нещодавно ми грали у Японії, зібрали там кошти. Ці гроші ми використовуємо на сім-вісім різних проєктів.
Гравцями стали п'ятнадцять військових, котрі під час бойових дій отримали поранення та, як наслідок, ампутацію кінцівок. Для них створили спеціальну програму тренувань, спираючись на досвід і міжнародну практику адаптивного футболу.
Вона поєднує в собі там футбольні вправи певні, є спеціальні вправи для розвитку рухових якостей їх і формування їх рухових навичок. Тобто і все це об'єднується, і у нас виходить програма, по якій ми працюємо. Так само у нас окремо тренуються польові гравці, роблять розминку, основні вправи, техніко-тактичні вправи, паралельно працюють воротарі з тренером. Ну, а далі вже ігрові вправи, далі вже у нас там позиційні ігри і взагалі футбол.
До команди приймали всіх охочих, незалежно від досвіду та навичок. Гранатометник Андрій Кузьменко з позивним «Вітер» востаннє грав у футбол двадцять років тому. Чоловік ніс службу в окремій президентській бригаді імені Богдана Хмельницького на Донецькому напрямку.
десятого травня був обстріл багатогодинний. Ми ховались, ховались, переходили, перебігали. Ну і вже він закінчувався, в принципі, і так їм повезло, що снаряд попав у наш бліндаж.
Саме таке слабке місце. І, ну, такі наслідки.
Військовий втратив ліву руку, а під час реабілітації у Львові почав цікавитися футболом і вперше після поранення спробував грати на позиції воротаря.
Так вони мене, мене заразили цим. Потім виписався, приїхав у Київ, і тут Шахтар теж робить свою команду. Ну і зразу я одразу ж сюди до них. Зараз вже коли більш вже так серйозно, то коли складно, звісно, складно. Ще, на, ще мені багато і багато там треба набувати.
Набирається досвіду, удосконалює ігрові навички та адаптується до мирного життя і двадцятитрирічний азовець Владислав. Торік у вересні він отримав мінно-вибухове поранення, внаслідок якого втратив ногу.
Я колись, е, колись грав, але ну, не за команди, а просто там в дворі з пацанами. М, Про футбол тут дізнався від патронатної служби Янголи Азову. І кажуть, попробуй. Кажу, та я навіть не представляю, як це.
Владиславу так сподобалось перше тренування, що попри складнощі він вирішив продовжувати і хоче грати у захисті.
Складно поки що дуже швидко передвигатися, тому що треба е, спиратися і на милиці, і трохи там підпригувати. А з підпригувати у мене ще поки є нюанс. Тренер класний, взагалі, ну, всі класні. М, І спілкуємося нормально. Нема такого, типу, ти там погано граєш або ще якось, або ти щось не так не робиш. Такого нема. І а чим іще займатися? Ну, лежать, лежать і нічого не робити теж не варіант. Треба ж якось продовжувати <laughs> жити.
У команді військові знайшли нових друзів, однодумців, побратимів, які завжди зрозуміють та вислухають. Тричі на тиждень вони займаються спортом і вже мріють про перемоги на європейських змаганнях.